Привіт! Сьогодні ми розпочнемо роботу над програмою «Тест пам'яті». Я вас питала у чаті, чи потрібно буде вам записувати уроки, ви сказали, що так, краще записати. Тож, у нас на сайті є ось таке завдання. Тут у нас є опис цього проєкту, як він працює, і є завдання, що його потрібно зробити, але немає покрокових інструкцій. Тож, давайте розпочнемо роботу над цим проєктом. Так, у мене щось мишка не туди крутиться. Цей проєкт ми будемо робити за кілька кроків, тому буде кілька відео. І першим ми будемо робити інтерфейс. Зараз я відкрила цю сторінку, так у нас виглядає ця програма, і давайте ми спробуємо зробити так само. Спочатку дивимося, що тут у нас є. Ну, спочатку заголовок у нас тест Memory. Вся програма у мене англійською мовою написана, ви можете робити, наприклад, українською, це не, не має значення ніякого. Далі, тут у нас є п'ять таких квадратиків, і в них записані числа, котрі потрібно вгадати. Взагалі, як працює програма. Спочатку запускається програма, з'являються ось такі квадратики, в них є якісь вже числа, потім через п'ять секунд ці числа зникають, і потрібно їх буде вгадати. Тобто сюди ми натискаємо мишею і туди буде вводитися значення. Коли ви введете все, всі п'ять значень, натиснете кнопку Check, перевірка. І якщо всі правильно ви цифри ввели, то програма там вам щось скаже. Наприклад, ви виграли або вгадали. Нижня у нас, нижній рядок – це у нас час, час, який минає. Спочатку у нас п'ять секунд, потім чотири, три, два, один. І потім у нас зникають всі ці цифри. Тож, у нас буде спочатку розробка інтерфейсу, тобто зробити так програмку, щоб вона виглядала, як тут на малюнку, а потім будемо писати програмний код. Ми будемо зберігати всі ці числа у масиві, спробуємо працювати з масивами, хоча можна без нього обійтися, але ми спробуємо працювати з масивами. Ну, також запрограмуємо таймер, щоб тут виводилася правна, правильна надпис. Коли у нас п'ять секунд, то, то це у нас five seconds. Якщо одна секунда, five second, тобто одна секунда, там не буде у нас цієї буковки S. Тобто це ми також напишемо. Отже, давайте розпочнемо. Так, я запустила середовище Visual Studio, зробила новий проєкт. Проєкт я назвала Test Memory. Зараз тут нічого немає. Так, змінюємо розмір форми так, щоб він займав у нас не весь екран. Змінюємо назву форми. Замість форм один я пишу Test Memory.
І натискаю Enter. І одразу я хочу змінити ось цей Start Position, щоб у мене програма запускалася всередині екрану, щоб потім її не двигати, щоб вам було зручно видно. Так, далі нам потрібно розмістити п'ять цифр. Наприклад, беремо лейбл один, пишемо один. І це просто для прикладу. Це поки що нічого не означає, що так нам потрібно. Якось ось так воно повинно виглядати. Так? Ми просто перевіряємо, можливо, ось так. Тобто жирний шрифт, десь так воно повинно бути. Це у нас елемент label. Але що таке елемент label? Це просто значення, яке ми виводимо на екран. А нам потрібно таке, щоб було, щоб можна було ввести це значення. Як це зробити? Це ми беремо елемент TextBox. TextBox, і сюди ми можемо ввести якесь значення. Тут у нас буде також властивість текст, якщо це буде, наприклад, ось так, то там буде якесь значення. Давайте подивимося, чи тут у нас є font, такий, як ми зробили там, Bold шістнадцять, і дивимось. Циферка така сама, але тут у нас є ось така рамочка, яка нам не потрібна. Потрібно позбутися цієї рамочки. Це у нас Border Style. Якщо ми поставимо Border Style None, це е, такої рамочки у нас немає, але у нас є білий колір. Щоб змінити білий колір, то нам потрібно тут колір Back Color поставити такий самий, як у форми. У форми дивимося, який у нас Back Color, у нас Control. Тобто тут нам потрібно також познач... поставити Control. Back Color. Back Color і дивимося, де тут у нас Control. Ось. Яка відміна від цих, яка різниця між цими двома числами? Це у нас значення edit, ми можемо значення text box, воно є у нас таким, що його можна змінити. А це у нас label. Давайте запустимо, запустимо і подивимось різницю між цими елементами, хоча ви і так, я думаю, вже знаєте цю різницю. Але якщо хтось тільки, може, починає вивчати мову та пробувати робити програми, то, можливо, хтось ще не знає цього. Так, ось у нас є. Ось у нас є перший елемент, ось так виглядає, другий елемент ось так виглядає. Але бачите, він такий у нас був синім. Синім чому він був? Тому що у нас цей, це значення у нас виділено. Ну, нам не потрібно буде виділяти. Зараз тут стоїть, так би мовити, курсор введення на цьому елементі, тому він ось такий от виділений. Ну, ми це змінимо, і воно буде не так. Так, нам ще потрібно так зробити, щоб у нас там був квадратик.
Цей лейбл нам взагалі не потрібен, ну я його поки що сюди зміщу, ми його потім використаємо для інших целей. Так, як нам зробити, щоб у нас тут була рамочка? У нас там було значення border style, це у нас, наприклад, single, може бути ось така рамочка, можете зробити так. Але якщо нам потрібно зробити всередині, то може бути у нас центр, і воно може бути так. Але у нас немає можливості змінити розміри цього елементу. Наприклад, якщо взяти ось цей елемент, давайте ми також йому поставимо border single, вимкнемо auto size, і потім я можу змінювати розміри цього елементу. Якщо я поставлю, наприклад, тут text align всередині, ось так, то ось цей елемент нам би підійшов, підійшов би добре. Тобто тут у нас є можливість розмістити текст всередині такого квадратика. Квадратик може бути будь-якого розміру. А тут у нас немає можливості змінити висоту, висоту цього елементу. В цьому є наша проблема. Тут у нас, як бачите, у нас немає значення auto size. Тут є значення auto size, ми його змінили, де він тут є, ось. А тут у нас немає цього значення. Тож, як нам вийти з цього, з цієї ситуації? Ми беремо елемент панель, розміщуємо його, робимо квадратик. Можна приблизно, можна зробити однакового розміру, location і size. Size шістдесят сім шістдесят сім, це дуже завеликий, десь ось так, ось так от десь. Але по ширині ще потрібно змінити. Ну, давайте напишемо п'ятдесят п'ять і тут п'ятдесят п'ять. Ось так. Ось у мене такий квадратик. Щоб зробити видиму границю цього елементу, ми можемо взяти, наприклад, Border Style або Fixed три D, тоді він буде такий вогнутий, або можна взяти Fixed Single, і це буде ось така рамочка. Якщо ми, ви захочете зробити рамочку більш широку, то можна розмістити одну панельку, давайте я вам покажу, розмістити одну панельку, зробити якогось кольору, потім зверху розмістити ще одну панельку, зробити ось якось так, і зробити цю панельку іншого кольору. І тоді у вас буде начебто така рамочка. Так? Тобто, якщо ви захочете зробити якусь рамочку більш широкою, то потрібно буде розмістити одну панельку, розмістити іншу панельку. І у той, яка буде нижче, то зробити їй ось такий, е, такий колір. Але це нам не потрібно, це я вам просто показала. Так, тут ми зробили такий елемент. У цього елементу ми прибираємо border style Ось так робимо. Яка ширина тут не важливо. Далі, якщо ми хочемо розмістити на тому елементі, якщо я ось так буду туди двигати, то цей елемент він буде за панелькою. Щоб так у нас, щоб у нас розмістився цей елемент на панельці, то нам потрібно його вирізати. Cut. Далі я обираю цей елемент, і коли він у нас активний, то тут я роблю paste. Тобто ось тут воно розміщене. І зараз цей елемент буде відноситися сюди. Так, далі я цей елемент, панельку, цю панельку я копіюю і роблю, не тут, копіюю і вставляю сюди. Якщо в мене виділена панелька ця, і я вставляю, то в мене вставляється всередину цієї панельки. Мені це не потрібно, тому я прибираю це виділене, виділяю форму, і тоді я тільки вставляю. Так, робимо кілька таких, а от зараз опять, робимо кілька таких елементів. Цей елемент взагалі давайте оберемо. Так, ось якось так. Куди ви, опс, опс. Куди ви розмістите ці елементи, неважливо. Де вони тут будуть у нас? Ну, це, це не так важливо. Так, у нас є елементи, де будуть у нас з'являтися цифри. Далі нам потрібно розмістити кнопку, яка у нас буде перевіряти, чи правильно введені всі ці числа. Це у нас name, нехай залишається button один, але ми змінюємо текст і пишемо check, або можете написати українською перевірка. Можна навіть зробити більшим, ось так. І далі у нас ще повинно бути поле, де ми будемо робити відлік часу. Це у нас label, давайте напишемо label time. Це, ні, не текст, а name я хотіла змінити. Name ми змінюємо label time, а текст, а текст ми пишемо time, двокрапія, five seconds. Спочатку у нас потрібно, повинна бути ось така надпис. Десь, десь тут. Якось воно не хоче у нас розміщуватися там, де потрібно. Ось так. Ось такий інтерфейс є у нас для нашої форми.
Так, є у нас елементи, куди ми можемо ввести щось. Зараз можна ввести і букви, і цифри, і все, що завгодно. Є кнопочка і є е, time, де буде виводитися тайм, а зараз немає таймеру, тому воно не працює. Е, ще така важлива деталь, коли ми запускаємо, то у нас виділяється текст, який, де, якийсь, де стоїть курсор. Курсор стоїть у цьому елементі, і тут стоїть курсор. Краще буде, якщо зараз я натискаю Tab на клавіатурі табуляції, і у мене переходить такий курсор, переходить кудись. Було б гарно, якщо б цей курсор був у нас ось тут. Тоді у нас не будуть виділені ці елементи, і це буде виглядати красивіше. Давайте змінимо так, щоб у нас курсор вводу був тут. Це у нас є таке значення у кожного елемента, у кожного елемента у нас є така властивість, як tab-index. Є tab-stop. Tab-stop – це означає, буде зупинятися тут курсор, коли я на клавіатурі натискаю табуляцію. У нас зараз для всіх елементів за замовчуванням буде стояти true для тих елементів, де може бути курсор, де елемент може виконувати якісь дії. То там завжди є курсор. Курсор є тут і курсор є ось тут, наприклад. То тут у нас також стоїть курсор true. Але дивіться, є властивість tab-index, у цього елементу вона дорівнює сім. Тут два, чомусь два. А чому два? Я навіть не знаю, чому воно тут два. Tab-index. Tab-index – це повинно бути значення, де у нас, е, ну, в якому порядку у нас там переходить наш курсор. Тобто тут у нас повинно бути один, тут два, три, чотири, п'ять, і тут у нас повинно бути шість, а тут у нас сім. Ну, чомусь так. Давайте ми зробимо tab-index, тут ми поставимо один, а тут, ну, якщо тут залишається два, ну, нехай тут залишається два. Хоча тут повинні бути е, за порядком. Давайте спробуємо, як воно зараз працює. Тобто я для кнопки поставила табуляцію один. Дивіться, зараз я запустила програму, я нічого не натискаю, але у мене курсор одразу перейшов на цю кнопку. І так воно виглядає більш, більш красиво. І так, що ми зробили в цій програмі? Ми зробили інтерфейс, обов'язково змінюємо назву програми, змінюємо розмір. Я ще змінила так, щоб у мене форма запускалася всередині екрану. Додала всі елементи, які нам потрібні, змінила всі властивості, які потрібні. Тобто тут у нас будуть Границі, такі квадратики, додала кнопку і додала цю мітку. У наступному відео то там ми будемо вже писати програмний код, так, щоб у нас, наприклад, працював, працював цей таймер, а потім будемо додавати все інше. На цьому це відео я закінчую. Дякую за увагу. До побачення.